А оця історія навіть для мене є невідомою сторінкою, і завдяки підписникам я, власне кажучи, про неї і дізнався. Чому? Тому що вона надто секретна, і вона про те, як на території України, на території Харківської області, російською радянською владою був підірваний ядерний заряд потужністю три і вісім кілотонни. Ця операція був не експеримент. Це була операція, яка мала на меті загасити газовий факел. Факел, який виник на родовищі, газовому родовищі, сталася аварія. Так от, для того, щоб загасити газовий факел, який там фактично цілий рік цей газ горів, вирішили підірвати ядерну бомбу і таким чином, щоб земля якби засипала цю воронку. От вони це і зробили. Це все сталося, як я вже сказав, в селі Хрестище Красноградського району Харківської області. області. І сталося це дев'ятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Це назвали промисловий ядерний вибух. І особисто дозвіл на цей підрив ядерної бомби підписав Леонід Брежнєв та Олексій Косигін. І для виконання доручили саме Міністерство середнього машинобудування ес ер ес ер. Навіть не дозволили комусь із місцевих бути присутнім чи брати участь у цій операції, а вони нагнали війська ка де бе і підрозділи ем ве ес саме Радянського Союзу. Тобто з України, хай би і Радянської України, там не було ніколо, нікого. І всі учасники цієї операції дали потім підписку на п'ятнадцять років про нерозголошення будь-якої інформації про цю операцію, про операцію «Факел». Підготовка тривала чотири місяці. Вони пробурили шур на глибину два і чотири кілометра і заклали ядерний заряд. три і вісім кілотони – це фактично третина від тієї бомби, що була скинута на Хіросіму. І е, щоб знову ж таки, ми зараз можемо подивитися навіть по картах, де саме знаходиться ця територія, де був зроблений підрив, ви побачите, що це густонаселений район, що три кілометри від нього, від епіцентру знаходиться село Хрестище, яке, звісно, виселили. І буквально в восьми кілометрах проходить, проходила, ну і проходить траса Москва-Сімферополь, тобто достатньо така жвава траса була, по якій багато автівок, звісно, що їхало. Людей виселили, але там залишили, знаєте, піддослідних тварин. Кури, кіз, вулики з бджолами. Вчені вирішили ще й подивитися, як вплине ядерний вибух от на тварин. Ну як вплине? Ну а як він може інакше вплинути?
І дев'ятого липня сімдесят другого року, рівно десятій годині, цей підрив був зроблений. Надо, чи треба казати, що всі ці тварини, яких залишили в цій зоні, вони всі загинули. Людей теж виселили, але буквально за тридцять хвилин мешканці повернулися і почали жити, і їм навіть ніхто не сказав за, про небезпеку. Це був сімдесят другий рік, до вісімдесят шостого, до Чорнобиля, коли вже люди знали, що таке радіація, ще було треба, ну, багато років мало б пройти. А, Під час вибуху сталося так, що е, от після двадцять секунд після вибуху фонтан десь на висоту один кілометр вирвався з землі, газовий фонтан, перемішаний з радіоактивною речовиною, і фонтан не загасився. Ця порода, вона вийшла на поверхню, утворилася грибоподібна хмара, яку бачили на великій відстані, вона було, ця хмара була десь на один кілометр, розумієте, висоту. І найголовніше, що це ні до чого не призвело. Не змогли вони загасити цю пожежу, це було просто витрачений час, це була повністю, ну, пошкоджена екосистема, зарадження ґрунтів, люди, які жили в цій території, теж були, звісно, що опромінені, хоча про це їм ніхто не сказав, і вони самі про це нічого не знали. Тож, Росія, більшовицька Росія, радянська Росія використала вже тактичний ядерний заряд на території України. Це вже сталося у сімдесят другому році, за багато років до Чорнобильської катастрофи. Тепер ви знаєте, така історія.